У кожного свій тягар – робота, страх, родина. Тоні не герой, але він робить усе, щоб його світ не розвалився. Сьогодні ми торкнемося теми, яка близька кожному, навіть якщо ми не завжди готові про це говорити. Це історія про внутрішню боротьбу, яку ми часто приховуємо за посмішкою. Саме таке відчуття добре знав Девід Чейз, автор легендарного серіалу «Клан Сопрано». Його творіння народилось з особистої боротьби з депресією та складними стосунками з матір'ю. У цьому відео ми зануримося у світ клану Сопрано, історію про людину, якій важко тримати все разом, коли світ навколо розсипається. Tony Soprano не просто бос мафії, це людина, яка боїться втратити контроль. Джеймс Гандольфіні, який зіграв Тоні, не був типовим голлівудським героєм. Його власна депресія стала частиною образу Тоні. Саме тому цей герой такий справжній. У першій серії Тоні щоранку спостерігає за качками в басейні. На перший погляд просто птахи, але для нього це символ гармонії, яку ми всі шукаємо. Качки нагадують, навіть найсильнішим потрібно місце, де можна бути собою. Коли вони відлітають, Тоні відчуває порожнечу, так само, як і ми, коли втрачаємо щось важливе. Саме тоді його накриває хвиля тривоги і він падає. Це падіння не лише фізичне, а й емоційне, символ втрати контролю і внутрішньої рівноваги. Джеймс Гандольфіні грав цю сцену, згадуючи власні напади тривоги. Він казав: «Я знав цей стан, коли просто не можеш дихати. Це не соромно, це життя». Після виходу серії люди писали: «Ви показали те, чого я так боявся». Серіал став для багатьох терапією, а качки – символом тих дрібниць, що тримають нас на плаву. У кожного з нас є свої качки, ті маленькі радості, які повертають відчуття гармонії. Ранкова кава, улюблена музика, прогулянка. І коли ці дрібниці зникають, ми раптом помічаємо, як легко втратити внутрішню рівновагу. Саме прості радості наповнюють наше життя сенсом. Дві сім'ї Тоні – це дві частини його душі. З одного боку мафіозне угрупування, де все тримається на владі і жорстоких правилах. З іншого – рідний дім, де він чоловік, батько, син, і де все побудовано на любові, турботі та вразливості. Сценаристи консультувалися з психологами, щоб правдиво показати, як це – жити на два фронти. Актори зізнавались, що почувались на зйомках як удома. Ми грали сім'ю, але це була наша справжня сім'я. Деякі сцени за столом знімали без репетицій, діти часто імпровізували. Все як і в реальному житті, коли ніхто не знає, чим закінчиться сімейна вечеря. Ми всі намагаємось поєднати різні сторони себе, і це нормально. Головне, щоб у цьому всьому не загубити свою справжню сім'ю. Лінія з докторкою Мелфі – це не просто частина сюжету, а спроба показати, як важливо мати поруч людину, яка здатна вислухати і прийняти нас такими, якими ми є. Лорейн Брако, яка зіграла Мелфі, сама пройшла непростий шлях у психотерапії і прекрасно знала, як це – відкривати свої найтемніші куточки іншій людині. Вона свідомо відмовилась від ролі Кармели, яка зіграла дружину Тоні, обравши Мелфі, бо хотіла бути тією, хто не засуджує, а допомагає зрозуміти себе. Перший сезон «Сопрано» змінив ставлення до психотерапії. Люди перестали соромитись говорити про свої проблеми. Серіал показав, що навіть найсильніші мають право на слабкість. Відверті діалоги Тоні і Мелфі стали дзеркалом для багатьох. У них глядачі знаходили відгук своїх власних переживань. Лівія не просто мати Тоні. Вона втілює образ усіх тих страхів, болю та дитячих травм, які ми несемо з собою у доросле життя. Її холодність, маніпуляції і емоційна відстороненість знайомі багатьом. У Лівії кожен міг побачити відлуння власних непростих стосунків з батьками чи іншими близькими. Саме завдяки такій складності персонажа Сопрано вдалося показати, як глибоко минуле впливає на наші вибори, на нашу поведінку і навіть долю. Ненсі Маршан, яка зіграла Лівію, була важко хвора на рак під час зйомок. Її сила і професіоналізм дозволили створити один із найяскравіших жіночих образів на телебаченні. Після смерті акторки творці серіалу вперше використали комп'ютерну графіку, щоб завершити історію Лівії. Це ще раз показало, наскільки важливою вона була для всіх. Навіть коли Лівії вже не було поруч, її вплив на Тоні залишався відчутним. Образ Лівії дає зрозуміти, часто наші найбільші внутрішні конфлікти походять із дитинства, а справжня драма розгортається не лише у зовнішньому світі, а й у глибинах нашої пам'яті і серця. Мафія у клані Сопрано – це не романтика, а щоденна рутина з її труднощами і радощами. Щоб показати справжнє життя мафіозі, сценаристи радились не лише з психологами, а й з колишніми членами банд, які вчили акторів простим, але важливим деталям, як сидіти, тримати чашку, дивитись на співрозмовника. Саме така увага до нюансів і перетворила серіал на феномен. Герої тут не ідеалізовані, а справжні, з власними тінями, внутрішніми конфліктами та пошуками сенсу. Цю справжність оцінили навіть ті, про кого йшлося у серіалі. Після виходу перших серій автору подзвонив справжній бос мафії, щоб подякувати за чесність і точність образів. Інший, навпаки ж, обурився. Наші хлопці ніколи не ходять у шортах, і ця деталь стала легендою серед фанатів. Такий відгук – найкраще визнання того, наскільки глибоко творці занурились у світ, який зазвичай прихований від сторонніх очей. Tony Soprano не ідеальний ганстер, а людина, яка щодня балансує між ролями. Він ходить у халаті, годує качок, свариться з дітьми, їздить до мами та бореться з панічними атаками. Він прагне бути хорошим батьком і другом, але часто не знає, як це зробити. Його дружина Кармела не просто героїня, а портрет жінки, яка живе між власними мріями та очікуваннями інших. За маскою турботи і спокою ховається самотність, втома і невисловлене бажання бути почутою. Серцем родини є кухня, місце, де розгортаються справжні драми. Тут у погляді, мовчанні Недоторканій тарілці макаронів криється вся суть стосунків. Діти Тоні, Мідоу і Ей Джей шукають себе, помиляються, бунтують, як і кожен із нас у складній родині. Їхні історії живі, бо створені з реальних переживань. Сопрано підкреслює, справжня драма відбувається не у гучних подіях, а у щоденних дрібницях, які формують наше життя. Ми всі, як герої серіалу, прагнемо розуміння і любові, навіть якщо це просто вечеря на кухні. І, можливо, головний урок Сопрано – цінувати буденність, бо саме вона і є наше справжнє життя. Найважливіші битви і перемоги відбуваються не на вулицях, а за нашим власним кухонним столом. І дивлячись на героїв серіалу, ми раптом розуміємо, це історія не лише про мафію, це історія про кожного з нас. Гумор у клані Сопрано – це не просто прикраса сюжету, а справжній захист від жорстокої реальності. Сценаристи спеціально вплітали іронію та сарказм у діалоги, адже сміх допомагає героям не зламатись навіть у найважчі моменти. Актори часто імпровізували жарти прямо на знімальному майданчику, і багато з них стали улюбленими серед глядачів. Фраза на кшталт «іноді треба просто посміятись, щоб не заплакати» стали девізом не лише для персонажів, а й для фанатів серіалу. Навіть справжні мафіозі, які консультували творців, визнавали – гумор допомагає пережити страх, зраду і невизначеність. Ця особливість клану Сопрано проєктується на наше повсякденне життя. Ми теж часто використовуємо жарт чи іронію, щоб впоратись зі стресом або складною ситуацією. Сміх допомагає не втратити себе, залишатися сильними і підтримувати одне одного навіть тоді, коли здається, що все йде не так. Серіал нагадує, гумор – це не втеча від проблем, а спосіб залишатись собою і знаходити сили рухатись далі попри всі життєві виклики. Клан Сопрано – це серіал, який не просто змінив телебачення, а й став культурною подією. За шість сезонів він отримав двадцять одну премію Еммі і неодноразово визнавався одним із найкращих серіалів усіх часів. Саме він започаткував епоху золотого віку телебачення, коли головними цінностями стала глибина персонажів і якість сценарію. Фінальна серія «Клану Сопрано» стала справжньою сенсацією. Коли екран раптово згас, залишивши глядачів у напрузі, мільйони людей завмерли в подиві. Що ж сталося з Тоні Сопрано? Такий відкритий фінал викликав безліч теорій. Дехто вважав це геніальним ходом, який змусив кожного самостійно дати відповідь, а хтось почувався ошуканим, перемотуючи серію в пошуках справжнього фіналу. Ось кілька реальних коментарів після фіналу. Я ще довго сидів у тиші після титрів. Це був не просто кінець серіалу, це був кінець епохи. Такий фінал залишає після себе відчуття, ніби ти сам частина цієї історії. Я зрозумів, що відповіді не завжди потрібні. Інколи важливіше саме питання. Клан Сопрано – це не просто серіал, це дзеркало нашого життя. Він вплинув на ціле покоління і змінив уявлення про те, яким може бути драматичне телебачення. Світло завжди є, навіть якщо його не видно одразу.
Історія Тоні – це наша історія. Тримайтесь, підтримуйте одне одного, не бійтесь своїх качок і пам'ятайте, навіть найтемніша ніч закінчується світанком. Дякую, що були тут. Сили вам і тепла, і до нових зустрічей.